Круглий стіл, присвячений презентації проекту «Знай та використовуй свої права», пройшов в Житомирському прес-клубі. Це новий проект Житомирської обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я». Її голова Неля Ковалюк розповідає, що люди з інвалідністю далеко не завжди обізнані зі своїми правами. Зізнається, що навіть сама особисто про багато документів дізналася лише нещодавно.
І багато, наприклад, для мене цікавих документів, про які я взагалі не знала. Декларація про права розумово відсталих осіб. І ніколи не думала, що цьому документу вже стільки років. Декларація про права інвалідів, 75-й рік. Всесвітня програма дій стосовно інвалідів, 82-й рік. Талінське керівництво з розвитку людських ресурсів у галузі допомоги інвалідів, 90-й рік.
За словами Нелі Ковалюк, законодавче підґрунтя для кращого життя інвалідів було багато років, але незнання своїх прав людьми з обмеженими можливостями та пасивність суспільства не давали бажаного результату.
Законодавство ніби якась, знаєте, підґрунтя було для того, щоб ми могли жити по-іншому. Але чогось воно вийшло так, що не відбулося. Не відбулося, можливо, тому що громаду так це влаштовувало. Ну, чогось ми були не такі, чогось ми не були в соціумі. Хоча підґрунтя було для того.
В рамках проекту буде проведено моніторинг дотримання прав людей з інвалідністю в Житомирській області, а також виїзні семінари з представниками влади та представниками громадських організацій. Ігор Ковальчук, Юлія Парух, студія ЦТВ.